Доброго дня. Було до мене таке питання, чи можна садити озимий часник весною. Можна, але потім можна не дивуватись, тому що буде головка часника маленька. Ні, якщо пощастить, то буде нормально, але як практика показує, то буде головка менше, чим якщо ви його осінню посадите. Також будете ви збирати його, якщо ви весною посадите озимий часник, то будете ви його збирати на місяць пізніше, ніж його посадите восени. Можна посадити весною яровий часник. Ну, яровий часник він і так не сильно здоровим росте, навіть якщо ви його весною посадите. Але це хто як хоче. Якби я зробив, якщо я хочу дуже сильно посадити часник, наприклад, я б краще переждав би літо, весну, літо і до осені. Підготував би добре землю, закупив би гарний матеріал, закупив би добрива і потім вже почав би рік з нормальним посадковим матеріалом. Щоб не ждати, а вдруг повезе, а вдруг не повезе, то краще я би почекав би рік. І потім би посадив би осінню часник і без всяких проблем. Тим паче можна за цей рік, якщо садити восени, підготуватись добре, купити добрива, знайти добрий посадковий матеріал, підсобирати кошти, якщо їх, ну, бува ж таке, що і не вистачає або немає коштів. А хочеться посадити, то краще підготуватись дуже добре, почитати в інтернеті, що краще, що не краще. І розпочати нормальний рік. Але це я так би зробив би, а кожен уже вирішує сам, коли, який і як садити, вирощувати і тому подібне. Так що я сподіваюся, відповів на питання, які були. Всім добра і мирного неба над головою.